Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Владимир Путін може стати ключовим гравцем у досягненні Сполученими Штатами і Іраном угоди з ядерної програми Ісламської Республіки. І, можливо, саме цим пояснюється бажання Дональда Трампа якнайшвидше вирішити питання про припинення вогню на російсько-українському фронті або ж вийти з процесу перемовин по завершенню російсько-української війни. Британське видання Guardian стверджує, що зараз на перемовинах із міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі, які проводить той самий спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стів Віткофф, відповідальний також і за контакти із Путіним, головною проблемою є питання знищення або контролю над тим ядерним матеріалом, який знаходиться зараз у розпорядженні Ірану і може допомогти у створенні ядерної бомби. Як відомо, перед тим, як Дональд Трамп вийшов з угоди, яка була ухвалена за часи президентства його попередника Барака Обами, Іран відмовився від дев'яноста семи відсотків ядерного матеріалу. І тепер у Тегерані підкреслюють, що не хотіли б, щоб нові домовленості призвели до такої ж самої ситуації, коли Іран позбудеться свого ядерного матеріалу, а Сполучені Штати просто вийдуть з вже узгодженого договору. Варіантів, як вирішити цю ситуацію, є декілька. Сполучені Штати пропонують, звісно ж, знищити ядерний матеріал Ірану, але у Тегерані проти. Іран наполягає на тому, щоб угода між Сполученими Штатами та Іраном була ратифікована американським конгресом. Однак у адміністрації Дональда Трампа серйозні сумніви, що це взагалі може відбутися, тому що у Конгресі чимало тих, хто буде проти нової угоди з Іраном, яка дозволить Тегерану зберегти власну ядерну програму в обмін на відмову від її військової складової. Наступний досить серйозний варіант – це збереження ядерного арсеналу Ірану. В Ірані хотіли б, щоб він взагалі залишився у розпорядженні Ісламської Республіки, але під контролем інспекторів МАГАТЕ, проти чого, звичайно, рішуче виступають у Сполучених Штатах, бо вважають, що це дасть Ірану можливість в будь-який момент відновити власний контроль. І отут ми приходимо до ключового варіанту, який може бути компромісним і для Вашингтону, і для Тегерану.
Ядерний матеріал з Ірану передається до Російської Федерації з тим, щоб Москва мала право повернути його в разі, якщо Сполучені Штати знову вийдуть з угоди з Ісламською Республікою. І, здається, саме такий варіант обговорювався під час останніх перемовин між Віткоффом і Аракчі у Римі і може бути підтверджений на наступному раунді цих перемовин в Омані. Тепер стає зрозумілим, чому Стів Віткофф терміново зустрічався із Путіним напередодні першого раунду перемовин між Сполученими Штатами і Іраном. Як відомо, Віткофф прибув до російської північної столиці майже за кілька годин до того, як почалися його перші перемовини з Аббасом Аракчі. Сам міністр закордонних справ Ірану після своїх перемовин із Віткоффом відвідував російську столицю і зустрічався із Путіним, якому він привіз особисте послання верховного лідеру Ірану Аятоли Хаменеї. Ну і зрештою, вже після цього відбулася зустріч у Парижі державного секретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо і того самого Стіва Віткоффа з президентом Франції Еммануелем Макроном і високопоставленими представниками Франції, Німеччини, Великої Британії та України. І саме після цієї зустрічі Марко Рубіо підкреслив, що Сполучені Штати будуть готові невдовзі вийти з переговірного процесу по закінченню російсько-української війни, якщо не буде ніякого реального прогресу у досягненні домовленостей про припинення вогню на російсько-українському фронті. При цьому, нагадую, жодні санкції проти Росії, в разі якщо саме вона гальмуватиме цей мирний процес, навіть не згадувались. А натомість Рубіо після своєї зустрічі у Парижі мав телефонну розмову із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Про деталі цієї розмови нікому не повідомлялося. Ми знаємо лише офіційні коментарі Держдепартаменту і Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Таким чином, картина того, що відбувається, стає абсолютно зрозумілою. Дональду Трампу потрібно досягнення хоча б на якомусь напрямку. Він не може добитися від Путіна згоди на припинення вогню на російсько-українському фронті. Він не може добитися від терористів з Хамас звільнення всіх ізраїльських заручників. Хоча хочу нагадати, що саме з такими обіцянками Дональд Трамп виступав під час своєї передвиборчої кампанії і дотримувався їх у перші тижні після того, як став президентом Сполучених Штатів. Залишається тільки один шанс досягти якоїсь реальної домовленості, і це з Іраном, перемовини з яким дійсно просуваються.
Альтернативою цим перемовинам може бути велика війна на Близькому Сході, учасниками якої Сполучені Штати, звичайно, не дуже хотіли б бути, тим більш на тлі постійних заяв Дональда Трампа, що під час його президентства американці не брали участь у жодній новій війні. І мова йде про термін, перший термін, навіть не про другий. А реальною можливістю досягти ядерної домовленості з Іраном є згода Росії погодитися із тим варіантом, який буде влаштовувати і Сполучені Штати, і Іран. Тобто перевезення до Російської Федерації ядерних матеріалів з Ісламської Республіки. Ну і при цьому ми прекрасно розуміємо, що Трамп надовго стає ще й заручником дій російського президента, який може повернути ядерне паливо до Ірану у відповідності до власного уявлення про те, чи порушують Сполучені Штати угоду з Ісламською Республікою, чи ні. Адже трактування тих подій, які розвиватимуться на Близькому Сході найближчими роками, може бути зовсім неоднаковим у Москві та Вашингтоні. Саме тому Трамп намагається, по-перше, не загострювати стосунків із Путіним, для того, щоб Путін був готовий бути арбітром в його угоді з Іраном. По-друге, звичайно, не накладати жодних нових санкцій на Росію, бо це може призвести до відмови Кремля бути учасником цієї оборудки. Ну і по-третє, звичайно, вийти з перемовин щодо російсько-української війни, якщо там не можна буде досягти результатів, щоб вже після цього без зайвих проблем включити Росію у систему американських домовленостей з Іраном. Таким чином, Трамп стає очевидним заручником можливостей Путіна, а Путін намагається скористатися цією ситуацією, щоб досягти власних зовнішньополітичних цілей, зокрема, продовження війни Росії проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функціями спонсорства у самому YouTube. Щиро вітаю вам із святом, перемоги і миру вас. Хай щастить!